Тобто, якщо ми будемо казати, що нам потрібна симетрична точка відносно XZ, в нас збережеться іксова та зетова координата, а ігрекова змінить знак. Як це побудувати на малюнку? Вперше в нас XZ. Іксова координата у точки С це мінус 3. Я добудую трошки <coughs> від'ємну систему координат, тобто по діагоналі, щоб відмітити цю точку мінус 3. Тут у нас точка мінус 3. Так, далі.
Примите Ичкенко.
Вже прийняла. Далі ми точка по Z2, ось вона наша 2. Від точки 3 ми проводимо паралельно на дві клітинки вгору і з'єднуємо ці точки. Оце буде в нас частинка площини XZ. Чому частинка? Бо площина, вона нескінченна. Що ми робимо далі? Далі ми з вами через точку С і точку цього кута, який ми отримали, проводимо пряму на ту ж саму відстань. Тобто, якщо тут дві клітинки, то і тут ми відкладаємо дві клітинки. І ми отримаємо з вами мінус 3, мінус 2, 2 була спочатку точка. Зараз у нас Х та Z залишилися, Y змінив знак. Був мінус 2, став 2.
Стоп, а как?
А ось так. За правилом, тут я вам розповідала з боку, що в нас змінюється та координата, яка відсутня в площині. Ну, дивіться, точка С, вона належить, зараз скажу, перша, друга, перша, друга, 2, ну, взагалі-то третя чверть. А точка С', вона належить другій чверті. Тобто у вас от ця площина, це в нас поділена друга та третя чверті. Зараз давайте спробуємо симетричну точку D побудувати. Що тут в нас є? У нас є точка D, і вона буде симетрична відносно x, y. Тобто ми беремо 1 та мінус 3. 1 – це в нас тут, це в нас 1 і мінус 3. Раз, два, три. Теж я добудовую від'ємну вісь трішечки. Так, є. Мінус 1, мінус 3. Це в нас, тут у нас мінус 3. Тому ми далі що робимо? Від одинички теж рухаємося в три клітинки і з'єднуємо. Ось наш шматочок площини. Це в нас XY. Далі ми беремо пряму і з'єднуємо нашу точку з куточком та протягуємо далі. І тому в нас з'явилася наступна точечка, ось така. І вона вже має координати, тобто це в нас D'. X і Y в нас залишаються, тобто це в нас 1 мінус 3, а координата Z змінюється на протилежну, тобто 1. Знайти проекції точки, наприклад, B, на вісі та на площини. Якщо ми подивимося, будь-яка точка в просторі можна намалювати ось таким от призмочкою, ну, або паралелепіпедом, якщо ви згадаєте, що ми робили. Тому можна сказати, що ось це MY, MZ та MX є проекція на вісі.
Чим вони характеризуються? Якщо в нас координати M, X, Y, Z, тоді MY має координати 0, Y, 0. На MZ 0, 0, Z. На X це в нас буде X, 0, 0. Тобто, коли ми робимо проекцію точки на вісь, це в нас є розкладання по базисному вектору. Тобто ось у нас координата z, ось так можна позначити координату х, ось так у нас y. Якщо ми кажемо про проекції на площину, то це вже в нас інші точки. Тобто координати проекції М, наприклад, на YZ, це в нас ось тут, на YZ. Тобто задня стіночка – це на YZ. Що в нас в цьому випадку зміниться? То, чого не вистачає, це в нас 0. Все інше в нас Y, Z, тобто наші координати. Далі, це в нас ZX площина, ну або XZ, якщо бути більш точною, то це в нас буде координати X, 0, Z. І остання точка – це в нас на XY, тобто X, Y, 0. Тобто, чого не вистачає, то 0. Коли ви робите завдання на цю тему, тут має два шляхи. Перший – це запам'ятати ці закономірності, інший шлях – це намалювати, а потім тільки позначити на числовій вісі. І так, спробуємо Ніби ми не знаємо ці співвідношення. Будемо з вами намагатися намалювати. Тобто ось наша система координат, наша точка Б, ось вона. І що ж в нас є? Спочатку на вісі. На вісь Х, тобто це в нас буде 1. І ось наша перша точка, вона має координати мінус 1, 0, 0. Це наша перша точка розкладання. Наступна y2, тобто це в нас ось тут. Це в нас на вісь ОY 0, 2, 0. І на Z в нас мінус 3, тобто нам потрібно продовжити вісь униз. 1, 2, 3. І ось наша точечка 0, 0, мінус 3. Далі, як позначити на площинах? Ну, наприклад, ми розглядаємо для XY, ось у нас дві точки, і як ми робили площини, так само робимо і тут. Тобто тут паралельно вісі по діагоналі, тут теж з'єднуємо по діагоналі. Я б ще мінус 1. Ага, мінус 1. Я невірно позначила у вас х. Х, х у нас мінус 1, не добачаю, мінус 1, 2, 0. Так, це в нас у від'ємно. Ось воно мінус 1. Мінус 1, 0, 0. І це я рухаю, щоб не заважала. Ось так. Так, тобто тут теж потрібно було продовжити. Так. І наша точка. Ось вона. Далі ми паралельно вісі від цієї точки теж робимо лінію, ось вона, так? І з'єднуємо. Це в нас буде точка, проекція на площину XY, бо ми тут застосували іксову та y координату. І того в нас ця точка буде мінус 1, Тут 0, тут 2, тобто беремо спільне 2 і 0. Це у нас перша точка. Далі по z в нас мінус 3. Ну, можемо спочатку з х з'єднати. Ось у нас х, це в нас по діагоналі вгору. Тобто ми теж робимо по діагоналі вгору і з'єднуємо. Це в нас буде проекція на вісь XZ, бо ми застосували z-ову координату і x-ову координату. І того це в нас точка мінус 1, 0, і тут, і тут 0, тобто переписуємо 0, і мінус 3. І в нас залишилася проекція на кого? На, і так, XY вже зробили, XZ зробили, тобто YZ. Так, це в нас Y, це в нас Z, тобто ми робимо, де тут у нас лінія? Ось вона. Це в нас по Y, спускаємося вниз. Так, і тому ось наша площина вийшла. І ось ця наша точка і буде координатою проекції для B. Тут в нас 0 по х, 2 по y, мінус 3 по z. Якщо ми придивимося, то ми можемо після з'єднання побачити, що ми отримали той самий паралелепіпед. Ось такий.